Так, ще раз вітаю. Ок. Так, це ці світленькі. Бабіт. А ось оце темне. Цинк, олово, мідь і сурьма. Ну, ось ще така. Цинк, олово, сурьма. От. А ці нормальні. Нічого. Сурьму не дорахував. Ну, це бабіт вісімдесят третій. Ще й хороший, гостовський. Ну, по твердому сплаву все зрозуміло. Тобто, що сміття покидав, повикидав. Тут вока три коробочки. Теж бачу. Вок поштучно по десять гривень за штучку закрию.
Наверх забираєш туди.
То, що бите вок, то, ну, сміття не потрібно. Так що якось так.